Калібрування батареї ноутбука – це налаштування контролера акумулятора пристрою для нормальної роботи. Після калібрування пристрій починає показувати правильний рівень заряду і більш ефективно використовує енергію. Завдяки цьому збільшується термін експлуатації батареї. Як виконати калібрування батареї ноутбука, я покажу вам на прикладі свого пристрою HP ProBook 4530S. У деяких ноутбуків прямо в BIOS є спеціальна програма калібрування. Але оскільки в BIOS ноутбуків HP такої програми немає, то виконувати всі дії мені доведеться вручну. Перш за все, давайте налаштуємо параметри електроживлення ноутбука для проведення калібрування. Відкрийте панель керування. Далі перейдіть в аплет електроживлення. Клацніть «Змінити налаштування плану» і встановіть «Ніколи» для параметрів вимикати дисплей через та перевести комп'ютер у режим сну. Тобто ніколи не треба вимикати дисплей та переводити комп'ютер у режим сну. Після цього натисніть «Зберегти зміни» і перейдіть до зміни додаткових налаштувань живлення. У вікні, що з'явилося, клікніть у самому низу по плюсику в пункті «Акумулятор». Далі клацніть по плюсику в пункті «Дія в разі критично низького заряду акумулятора» і встановіть параметр «Робота від акумулятора» режим глибокого сну. Тобто встановіть параметри так, щоб у разі критично низького заряду акумулятора ваш ноутбук переходив в режим глибокого сну. Натисніть далі кнопку ОК, це збереже ваші налаштування, і тепер можна переходити до наступного підготовчого етапу. Нам потрібно налаштувати параметри живлення від акумулятора. Тут потрібно налаштувати дисплей, живлення та режим сну і акумулятор. На вкладці «Дисплей» встановіть максимальну яскравість і колір. Встановіть «Ніколи» для параметрів вимкнення екрану і переходу в режим сну. У вкладці «Акумулятор» вимкніть автоматичне включення економії заряду. Таким чином, підготовка для калібрування батареї ноутбука буде завершена. Як відбувається саме калібрування акумулятора ноутбука? Увага! Тут все потрібно робити покроково Тільки так, як я опишу вам крок за кроком. Отже, перше. Підключіть до ноутбука блок живлення і дочекайтеся, поки батарея повністю зарядиться на всі 100%. Друге. Вимкніть ноутбук і від'єднайте від нього блок живлення. Третє. Зачекайте 2-3 години, поки батарея ноутбука охолоне після зарядження. Четверте. Увімкніть ноутбук без підключеного до нього блока живлення, тобто ноутбук повинен працювати від батареї. І дочекайтеся, поки батарея повністю розрядиться. Коли це станеться, ваш девайс перейде в режим глибокого сну. П'яте. Відразу після того, як ноутбук перейшов у режим глибокого сну, підключіть до нього блок живлення і дочекайтеся, поки акумулятор знову повністю зарядиться на всі 100%. От і все. Калібрування батареї виконано, і тепер ваш пристрій повинен показувати правильний заряд та інші параметри. Зауважу, що ви можете використовувати свій ноутбук під час калібрування, коли він заряджається і коли він розряджається. Але я рекомендую не чіпати його і не запускати жодних програм. Нехай ноутбук заряджається і розряджається сам по собі, без зайвих навантажень. Не забудьте після калібрування пройтися по налаштуваннях, які ви змінювали перед проведенням калібрування батареї ноутбука, і встановіть параметри так, щоб вам було зручно працювати на вашому девайсі. Дуже важливо, запам'ятайте, якщо ви використовуєте не оригінальні батареї, а, наприклад, якісь китайські підробки, то ви повинні розуміти, що такі акумулятори ненадійні і вони не завжди відповідають заявленим характеристикам. Більш того, дуже часто при повній розрядці до 0% вони виходять з ладу, і після цього їх просто неможливо зарядити. Тому будьте особливо обережними і уважними, коли ви виконуєте калібрування неоригінальної батареї ноутбука. Також пам'ятайте, що літій-іонні батареї не можна довго зберігати розрядженими. Тому я і вказав, що відразу після того, як батарея буде повністю розряджена і ноутбук перейде в режим глибокого сну, потрібно підключити до нього блок живлення, щоб акумулятор почав заряджатися.